Всім доброго, мене звуть Ксеня Карачун, і я сьогодні хочу вам розказати про право вибору. Коли до мене приходить клієнт, він зазвичай питається, що мені робити, це чи це? Знаєте, є тільки одне правильне рішення. Якщо ви задаєте собі запитання і не знаєте, що вибрати, одне чи інше, можливо, треба знайти щось третє і вибрати третє. А сьогодні через метафору я вам покажу, як правильно вибирати правильний вибір. В кабінеті психолога ніколи не буває правильно-неправильно. В кабінеті психолога завжди є класна річ. Це мені комфортно, тобто клієнту, або некомфортно. І так, давайте з вами поговоримо, що ж вибрати – зошит чи ручку. Якщо ми виберемо зошит, це останній зошит на землі, і навіщо він нам? Да? Ну, що ми тут можемо прочитати цікавого? Нічого. Що ми можемо написати? Нічого, бо у нас немає ручки. Так? Пальцем ми можемо поводити, але знову ж таки там нічого нового не з'явиться. Я розумію, що є один варіант, де ми можемо використати ці чисті листки, так? Але швидше за все вони некомфортні нам навіть для того діла. Якщо ми виберемо ручку, то для чого вона нам, якщо це остання ручка на всій землі? Що ми нею можемо зробити? Де ми можемо щось написати? Ну, якщо я щось нацарапаю на стіні, то я спорчу ручку, на стіні буде дуже негарно, так? Ну, нічого файного там не буде. Ну, запишу я номер телефону, ну, наприклад, на руці, ну, рано чи пізно він все рівно я його змию водою. Тому, коли у вас є вибір, завжди подивіться на цей вибір з різних сторін. Да? Так як ми подивилися, для чого мені зошит і для чого мені ручка. Ми роздивилися з різних сторін. І ні одне, ні друге, в принципі, я не готова вибирати. Да? Бо зошит без ручки мені не потрібен, і ручка, в принципі, без зошита мені теж не потрібна. Я би дійсно десь вибрала книжку, як мінімум її можна почитати, так, і потім з нею помінятися з кимось іншим, тобто, да, розділити відповідальність за вибір. Але коли в нас є одне і друге, то нам завжди є, скажімо так, є одне правильне рішення цього питання – вибрати третє. Я вам вже це озвучила. Але є ручка, є зошит. Нам потрібно вибрати третє. І третє – це завжди ви. Вибирайте себе. Бо коли ви виберете себе, у вас в одній руці зошит, в іншій ручка, і ви самі можете написати книжку свого життя. Це дуже кайфове відчуття, коли ви знаєте, що ви вмієте писати. Так, ви можете навчитись писати, ви можете навчитись малювати і самі написати свою книгу свого життя. Тобто вибирайте те, що для вас в дану минуту комфортно. І це завжди буде єдине правильне рішення. А якщо не вмієш приймати рішення або не знаєш, що з цим робити, запрошую в особисту терапію. Мирного дня!